Наш наступний, можна сказати, ювілейний десятий урок буде присвячений темі «Розквіт і занепад давньої єгипетської держави». Але перш ніж почнемо, я хотів би попросити тих, кому не важко, написати в коментарях школи і міста чи області, в яких ви навчаєтесь, щоб я трошки краще розумів географію поширення своїх відео, так би мовити. І не забувайте підписуватися. Отже, фараони давнього царства, щоб домогтися прихильності жерців і показати свою велич, щедро роздавали землі храмам і знаті. Із часом окремі номархи не поступалися багатством перед фараонами і прагнули самостійної влади. Влада фараонів ослабла, і колись всемогутні володарі Єгипту гинули від змов. У державі запанувало безладдя. Занепали іригаційні споруди, квітучі лани перетворилися на хащі й болота. Вирували голод і хвороби. Знедолене населення повставало. Минуло майже двісті років, перш ніж єгиптянам вдалося знову об'єднати країну і відновити сильну владу фараонів. З правління Ментухотепа другого розпочалася доба Середнього царства, яка тривала чотириста років. Проте єгипетська держава не була міцною. Окремі номи час від часу висловлювали непокору фараонам. Тому, коли в Єгипет вдерлися кочові племена гіксосів із Аравійського півострова, фараони не змогли протистояти навалі. У середині сімнадцятого століття до нашої ери їм вдалося поширити владу майже на всю країну, крім міста Фіви, і заснувати власні династії правителів Єгипту. Гіксоси панували у країні понад сто років. Єгипетські фараони, які зберегли свою владу у Фівах, вели з гіксосами тривалу боротьбу, яка закінчилася перемогою єгиптян. На трон зійшов Яхмос Перший. Із його правління розпочався період Нового царства. Фараон Яхмос Перший правив протягом двадцяти п'яти років, і за цей час йому вдалося об'єднати під своєю владою звільнену від гіксосів країну. Його успішні військові походи поклали початок перетворенню Єгипту на могутню світову державу. Період Нового царства був позначений правлінням фараонів, які лишили помітний слід в історії країни. Про звершення цих царів свідчать величні монументи на їхню честь, збудовані по всьому Єгипту.
Поряд з чоловіками на єгипетський трон інколи сходили і жінки. Зокрема, могутньою правителькою була перша серед найвродливіших цариця Хатшепсут. Ставши регенткою, тобто тимчасовим правителем, при своєму малолітньому синові Тутмосі третьому, вона царювала двадцять один рік. Хатшепсут прославилася припиненням воєн, будівництвом храмів та організацією морської експедиції за парфумами у глиб Африки. На моєму каналі в розділі «Нестандартна історія» є відео про Хатшепсут. Раджу подивитись. Тутмос третій, що взяв владу до своїх рук після смерті матері, навпаки, був великим воїном. За його правлінням були здійснені найбільші завоювання. Найвизначнішою його перемогою стала битва при Мегіддо над ханаанськими царями. Його успішні військові походи перетворили Єгипет на одну з наймогутніших держав стародавнього світу. Тутмос, а згодом його нащадки, завоювали сусідні країни – Палестину, Сирію, Фінікію, Нубію. Всього він здійснив п'ятнадцять військових походів, які особисто очолював. І саме внаслідок великої кількості цих походів кількість військовополонених рабів різко збільшилася, і тепер вже рабів почали застосовувати на більшій кількості основних робіт, ніж просто як хатню прислугу. У військових походах висунулась нова знать. Вона вийшла з хоробрих військових ватажків, відданих фараону. За вірну службу фараон дарував їм землю, рабів, ділився награбованим багатством. За походженням вони були прості люди, і це викликало невдоволення старої знаті та жерців. Адже ті втрачали свій вплив на фараона і справи країни. Аби здолати опір старої знаті і жерців, фараон Аменхотеп четвертий здійснив реформи. Він вирішив змінити релігійні звичаї в суспільстві, і єгиптянам було наказано поклонятися єдиному богові в образі сонячного диска – Атонові. Тобто фактично Аменхотеп четвертий першим перевів державу з політеїзму, тобто віри в багатьох богів, в монотеїзм, тобто віру в одного бога. Фараон змінив своє ім'я на Ехнатон і переніс столицю з Фів до Ахетатона. Проголошення єдиного бога особливо вороже зустріли жерці храмів бога Амона, власне, якому найбільше поклонялися єгиптяни. Реформи Ехнатона не тільки позбавляли їх впливу на фараона і суспільство, а й прибутків від храмових господарств. А втрачать гроші не дуже то й хочеться. Єдиний культ Атона, зрештою, проіснував тільки до смерті самого фараона.
Після смерті Аменхотепа четвертого жерці при малолітньому фараоні Тутанхамоні перенесли столицю назад до Фів, а ім'я царя-реформатора стерли з усіх написів. Тутанхамон – один з найвідоміших фараонів Єгипту, але не завдяки своєму правлінню, а завдяки тому, що його гробниця була знайдена цілою і не пограбованою. Археолог Говард Картер, який знайшов цю гробницю, зробив найбільш точний висновок. Ми з упевненістю можемо сказати лише одне. Єдина примітна подія життя Тутанхамона – це те, що він помер і був похований. Фараон помер у віці дев'ятнадцяти років або від важкої форми малярії, або від того, що впав з колісниці і вдарився головою. Тут дослідники ще сперечаються. І знов-таки на моєму каналі, все в тому ж розділі «Нестандартна історія», ви можете знайти цікавий ролик про так зване прокляття Тутанхамона. Реформа, не підтримана населенням країни, знову ослабила владу фараона, чим скористалися підкорені Єгиптом народи, які спробували звільнитися, а також могутня хетська держава, яка намагалася забрати в Єгипту його володіння в Палестині і Сирії. Зрештою, це призвело до тривалої війни між двома могутніми державами. Хети – це індоєвропейські племена, які завоювали більшу частину Малої Азії і в сімнадцятому столітті до нашої ери об'єдналися в Хетське царство. Хети раніше за інші народи стали використовувати залізо, і завдяки залізній зброї і обладункам вони змогли захопити значні території та наблизитись до володінь Єгипту. Перше зіткнення з могутнім ворогом відбулося під час походу фараона Рамзеса другого в Палестину. Вирішальна битва між суперниками відбулася біля фортеці Кадеш, якою володіли хети. При цьому у вчених немає досі єдиної думки щодо того, коли це відбулося – в тисяча трьохсотому, в тисяча двісті вісімдесят шостому чи тисяча двісті сімдесят п'ятому до нашої ери, і, власне, невідомо, хто переміг. Після битви під Кадешем війна між Єгиптом і хетами тривала, ну, ще трошечки – вісімнадцять років. Рамзесу другому вдалося укласти мир, за яким монархи обох країн не лише припиняли війну, а й зобов'язувалися допомагати один одному. І це був перший відомий нам мирний договір в історії. Невдовзі хетів завоювали народи моря, які завдали удару по Єгипту.
За Рамзеса другого відбувалося надзвичайно широке будівництво по всій країні. Зокрема, одна з найбільш відомих пам'яток Єгипту, що збереглися до наших днів – храм Абу Сімбел. Проте для багатьох нових будівель Рамзес руйнував давніші пам'ятки. Наприклад, було зруйновано храм часів шостої династії, щоб побудувати свій новий храм на свою же честь. Ну, Рамзес був дуже скромною людиною. Так само було розкрадено піраміду Сенусерта другого з дванадцятої династії і для таких же самих цілей. Близько тисяча шістдесят дев'ятого року до нашої ери держава знову розпалася на дві частини – Верхній і Нижній Єгипет. Між їхніми правителями точилася запекла боротьба за панування над всією територією Єгипту. Це стало початком занепаду держави. Із півдня сунули ефіопи, із заходу лівійці, і ослаблену країну спочатку захопили ассирійці, а згодом перси. У триста тридцять другому році до нашої ери Єгипет потрапив під владу Олександра Македонського, одного з наймогутніших правителів стародавнього світу. Намісником у підкорену країну був призначений Птолемей, полководець Олександра, і він і заснував останню династію царів Єгипту. У п'ятдесят першому — тридцятому роках до нашої ери країною правила найвідоміша представниця цієї династії – цариця Клеопатра сьома. Вона розраховувала на відродження могутності держави, але її мріям не судилося здійснитися, бо Єгипет було захоплено римлянами, новими володарями Середземномор'я. І до кінця четвертого століття нашої ери країна залишалася римською провінцією. В сьомому столітті її вже завоюють араби, які остаточно змінять звичаї, традиції, культуру і релігію Єгипту.